Доброго дня всім. Просили мене після того, як я зробив відео про навантаження електронне, зробити ще відео з блоком живлення RIDEN 6024. Я зробив для нього корпус. Всередині тут три блоки живлення на 24 вольта. Вивів від них окремо термінали для того, щоб можна було поза нього ними користуватися. Там 10 амперні блоки, вони з'єднані послідовно і можна кожен включати окремо. От. Ми включаємо. Окремо кожен, виходить, що на вході напруга збільшується до максимальних там 70 вольт, для того, щоб на виході міг видавати цей понижаючий блок потрібну напругу. Тобто, якщо не потрібно повної напруги на вході, можна включити тільки один блок живлення, чи два, чи три, і відповідно користуватися. От, воно працює все отак. Вмикаємо. Воно навіть на одному 24 вольтовому працює. Тут виходить мінус загальний. Діоди в блоках живленнях там тих вбудованих, там такий випрямляч, що якраз виходить, що воно послідовно з'єднується через діоди. От ми маємо там 22,46 на вході, от зараз вже 45 і 68,9. Тобто можна послідовно звідси взяти напругу, яку потрібно з блоків живлення безпосередньо. А тут вже, ну, стандартно всі знають, як користуватися. Тут ще мало бути таких дві ручки для переноски і плюс як захист передньої панелі, але ніяк руки не доходять їх вигнути. От. Зараз ще розберу, зніму кришку верхню, покажу, як всередині. От, відкрутив кришку. Тут перфорацію таку зробив, так як там була на блоках. Блоки Мінвели. От така серія. БК їх купив на OLX. Продають. Блоки класні. З коректором потужності пасивним, правда. От, вони закріплені штатно. Тут я зробив такі кронштейни подібні, на ньому прикручена дінрейка. І на дінрейку прикручений блок. От. Тут виходить у нас сам понижуючий перетворювач. З тумблерів йдуть фази на кожен блок окремо. От, там у нас такий роз'єм зразу з запобіжником. Ну, нічого такого. Ніжки.
Передня панель приварена. Тут у нас такі кутники прикручені спереді і збоку. Ще мало бути по факту, от кришка вона ще мала кріпитися на боковинки. Але так як у нас півторачки нержавійки, то якби не дуже воно потрібно. Наразі нема того кріплення. Тут такі ще пластини мали бути. Отут, тут така довга пластинки дві з двох сторін. І збоку ще мало бути теж закручено. Ну, але він дуже жорсткий. Получився, коротше, не потрібно. От. Ті блоки набагато кращі, ніж те, що там продають в комплекті до цього RIDEN. Вони не шумлять, не піщать. Ну, з навантаженням, без навантаження. Витримують спокійно навіть 12 ампер під повним навантаженням. От, разом виходить по 480 Вт. Відповідно, 3 штуки. Майже 1,5 кВт. Реальних. От. Так що повторяйте. Кому потрібно, можу скинути моделі, але це треба, щоб було виробництво з лазером. Знизу там теж перфорація. Тобто тут виходить повністю пасивне охолодження. Ну, окрім цього блочка, звісно, він там чуть-чуть шумить, але то не страшно. А в мене два, по суті, я таких зробив блоки. Ще один 60-30 вже на новішому цьому. Ну, всередині все те саме. Але поставив 30-й блочок. Ну, отак. Так що, якщо хто задумує, я раджу отакі блочки, це набагато краще промислові. Можна переробити навіть, я думав, що 3, бо тому що можна навіть зробити трьохфазний вхід. Ну, якщо в промисловості, так щоб не навантажувати одну фазу. Там. Можна зробити навіть два підключення. На одну фазу, на дві, на три. Тобто, от таке. Все. Питайте, що кому цікаво.